То чому ж безкаркасні меблі такі дорогі, запитують коментатори в Тіктоці. Дивіться, ось диванчик Арго, ширина метр шістдесят, коштує від двадцяти однієї тисячі двохсот гривень. Це диван зручний для сидіння і розкладається в величезне спальне місце метр шістдесят на два. Якщо потрібен більший, буде дорожче. Якщо потрібен менший, буде дешевше. Він є, наприклад, у форматі крісла. Тепер переходимо до ціни. Насправді подорожчало все. Подорожчала навіть сама тканина. На такий диван використовується приблизно п'ятнадцять метрів тканини. Це вже в закупці три тисячі гривень. І пінополіуретан, е, якісний, щільний, е, щільності сорок є недешевим. На цьому дивані використовується його багато. Він весь зроблений з пінополіуретана. Якщо його так повністю скласти, то тут вийде розмір метр шістдесят на метр на п'ятдесят сантиметрів. Можете зайти в інтернет, подивитися, скільки коштує П П У по кубатурі і приблизно порахувати. Це чисто матеріали, без роботи швеї, без витрат на маркетинг, на оренду, на виробництво, на транспортування, куча-куча додаткових витрат. Насправді такі ціни на сьогодні. Каркасні дивани коштують якісні. Так само. Менше там, е, двохспальний диванчик на двохспальне місце класний, зручний, щоб був, е, підходив для щоденного сну, менше двадцяти тисяч коштувати не буде. Якщо шукаєте якісні меблі по справедливій ціні, сайт soloha.ua, а в описі до відео телефончик для зв'язку. Всі меблі доступні, до речі, в оплату частинами на п'ять платежів.